Сьогодні житомиряни провели в останню путь полеглого тридцятирічного захисника Олексія Міська.
Місько Олексій Дмитрович народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер десять, а повну середню освіту здобув у загальноосвітній школі номер сімнадцять, нині ліцей нашого міста.
Продовжив навчання у вищому професійному училищі Житомирського державного технологічного університету. Згодом здобув вищу освіту в Поліському національному університеті за спеціальністю лісове господарство та екологія.
Олексій Дмитрович був щирою, відкритою, доброзичливою людиною. Він захоплювався природою, любив риболовлю, цікавився холодною зброєю та займався стрільбою, виборював призові місця на змаганнях.
Окрім того, захисник захоплювався авто та мототехнікою.
Мотоцикл був для нього не лише засобом пересування, а був відчуттям його життя, відчуттям свободи та простору.
Олексій мріяв про власний великий будинок та щасливе майбутнє разом із дружиною. Та понад усе він любив Україну. Саме тому у дві тисячі чотирнадцятому році чоловік добровільно став на захист батьківщини в зоні АТО у батальйоні особливого призначення «Свята Марія».
І з початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Олексію знову довелося взяти до рук зброю та стати на захист рідної землі, на наш захист. Його мужні та самовіддані дії були відзначені відомчими та державними відзнаками, зокрема медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Героя згадують як авторитетного та мужнього воїна.
Я з ним на Куп'янську був, водив його на позиції, обороняли позиції. Це був воїн. Це був воїн, з яким я приходив, ставили задачі, вони виконувались. В роті його поважали. От він був в моїй роті, його поважали хлопці.
Та двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року серце нашого героя зупинилося, не витримало важкої рани, отриманої під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини.
У вічній скорботі за Олексієм залишилися його батьки, дружина, друзі, бойові побратими, а з ними і вся Україна, вічна пам'ять та слава герою. Цієї неділі Житомирське Полісся зустрілося з Олександрією в рамках двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги. На початку гри гості взяли ініціативу на себе, створивши декілька небезпечних моментів біля воріт господарів. Це дозволило суперникам вовків відкрити рахунок на тридцять другій хвилині.
Мартинюк допомагає йому в атаці. Цара. Цара може полізти на кількох. Віддає на Калюжного. Іван Калюжний!
Після пропущеного м'яча Полісся взяло ініціативу на себе, створивши декілька небезпечних моментів.
Опорної зони Олександрії, але зараз буде нагода у Полісся. Удар по воротах. Помилка якраз таки від Калюжного. Сарапій відбирає м'яч. Сарапій!
У доданий арбітром до першого тайму час вовкам вдалося зрівняти рахунок. Факундо Батіста поцілив у ворота суперників після передачі від Олексія Гуцуляка.
Сарапій, Полісся атакує. Дуже хороша атака вимальовується. Гуцуляк, удар від нього, Батіста!
У другому таймі житомиряни залишились у меншості. Другу жовту картку отримав Георгій Майсурадзе.
Єрмаков у воротах, Кампуш та Шабанов в центрі захисту, Кравченко праворуч, Мартинюк ліворуч. Теді Цара на лівому фланзі захисту зараз заробляє порушення правила собі, зараз заробляє другу жовту для Георгія Майсурадзе.
Ми абсолютно бездумно отримуємо цю другу, другу жовту картку. Це неможливо, це так не може бути. Що я можу хлопцям сказати? Вони в десятьох відіграли майже весь другий тайм.
Весь другий тайм Полісся відчувало тиск на свої ворота, однак вовки намагались тримати оборону. Та суперникам таки вдалося збільшити рахунок. На сімдесят восьмій хвилині півзахисник Олександрії Теді Цара закинув м'яч за комір Кудрика.
Таким чином Кравченко прибирає свого суперника і виконує лівою ногою передачу. Удар коліном, і м'яч літає в ворота Теді Цара.
До кінця гри рахунок залишився незмінним – один два на користь Олександрії. Проте реалізувати перемогу над гостями вдалося юнацькій команді, що грала днем раніше. Полісся оформило чотири голи.
І удар по воротах, м'яч у сітці! Подача до штрафного, м'яч у сітці! один один! Богдан Коваленко зрівнює рахунок. А тут ще моменти в схожому стилі, вихід віч-на-віч, два один! Непогане забігання, падіння в штрафному, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Арбітр призначає пенальті у бік воріт Олександрії. М'яча проти нього Олександр Чубітько. Удар! М'яч у сітці воріт. Хороше забігання Колмалієва. Він йде проти двох. Пролізає, виконує передачу. чотири один.
Наступного разу еф ка Полісся зустріне на домашньому полі еф ка «Динамо» в рамках двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги вже цієї п'ятниці, дев'ятого травня. Нещодавно Житомирське Полісся два зустрілося з еф ка «Пробій» в рамках шістнадцятого туру другої ліги групи А Пе Еф Ел. Матч розпочався із атаки господарів, через яку вже на перших хвилинах івано-франківці відкрили рахунок. Впродовж першого тайму «Пробій» тримав ініціативу за собою, проте змінити рахунок не вдалося. Після перерви Полісся все-таки зуміло зрівняти шанси. Голом відзначився Олексій Авраменко. Проте одразу після пропущеного «Пробій» повернув свою першість, забивши два голи на п'ятдесят п'ятій та шістдесят третій хвилинах.
До кінця гри рахунок залишився незмінним. Арбітр зафіксував перемогу Пробія три один. Головний тренер Полісся два каже, цей матч для команди став найкращим через гру у першому таймі.
Є помилки, яких припускаються і гравці, і так само тренерський склад, і особисто я. І ми за ці помилки несемо відповідальність, і вони не дозволяють нам здобути результат. Але так само сьогодні я вважаю, що на гру вплинули не тільки наші помилки, але і те, як працював арбітр в першому таймі.